Друзі, всім привіт! Мене звуть Женя Галич, я офіцер Збройних сил України, а також фронтмен групи O.Torvald. Я хочу привітати всіх захисників і захисниць.
Вітаю з Днем захисників і захисниць України всі сили безпеки і оборони.
Мене звати Максим Бородін, і я хочу привітати всіх козаків, які причетні до такого великого свята.
Вітання від гурту «Один в каное» усім захисникам і захисницям нашої рідної України.
Сьогодні, як і щодня, ми віддаємо шану всім тим, хто стоїть на захисті нашої батьківщини.
Айо, це Parfeniuk. Хочу привітати всіх з Днем захисника України. Хочу привітати всі підрозділи, серед них відмітити
Головне управління розвідки, бо так історично склалося, що багато наших друзів несуть службу саме там.
Є військові, про роботу яких не завжди кажуть, не завжди її видно і не завжди чути.
Ви можете не знати їхніх облич, не володіти всією інформацією щодо їхньої діяльності.
Не вся вона має бути публічною.
Від військових на передовій до тих, хто забезпечує діяльність в тилу.
Ваша мужність і відвага надихають нас. І навіть тоді, коли ваша робота залишається непомітною, ми знаємо, скільки зусиль ви докладаєте, щоб забезпечувати нашу безпеку.
Дякуємо вам щиро і уклінно. Чекаємо вас вдома. Будь ласка, бережіть себе.
Я хочу привітати всіх захисників і захисниць з нашим професійним святом.
Танок на майдані Конго вітає Головне управління розвідки з Днем всіх захисників та захисниць. Дякуємо за службу. Віримо в кожного. Слава Україні!
Перемога буде за Україною. Слава Україні! Слава нації!
Слава Україні! Зі святом!
Слава Україні!
Дякую нашим воїнам за нелегкий труд, відважність і самовідданість, за боротьбу за наше спільне світле майбутнє і незалежність України. Слава Україні! Героям слава!
Дякуємо, люди, дякую, козаки, за вашу щоденну роботу, за ваш щоденний труд, за ваш щоденний подвиг.
Ми разом йдемо до перемоги шляхом, який прокладаєте ви.